Відкривається новий хостел у Вроцлаві. Заходимо. Це вулиця Пілсудського. Тут происходить дуже жорсткий движ. Але я вам покажу кімнати, які вже майже готові до заселення, і вони чекають на вас. Ось тут перша кімната. Ось так вона виглядає, поли щойно помиті. Це район Пілсудського. Дуже-дуже близько до центру, прям максимально. І транспортна розв'язка, тобто дуже хороша. Ось так виглядає кімната, вона на дві... А, мамочки, жесть! О, так виглядає ця кімната. Все облаштовано для нормального життя, всього вистачає. Ми зробили це за день, ви не повірите. О, дивіться, що тут відбувається. Вішають карнізик. Тут вікна виходять на е, внутрішню частину дому, тому тихенько. Але якщо ви закриєте вікна в своїй кімнаті, які виходять на головну вулицю, то не буде дуже голосно, бо ці вікна просто зроблені спеціально під це. Ось так виглядає ще одна кімната. Дуже спокійна, класна і простора, і дуже-дуже притульна. Ось так виглядає у нас санвузол, він спільний. І тут всього п'ять кімнат. Тут буде жити або дві, або одна людина в, в кімнаті, тому людей буде взагалі небагато. Ось так виглядає ця кімната, вона простора і також виходить на внутрішню частину двора вікна. І ось так виглядає у нас кухонька. Прибиральниця прибирається. Вже вечірок, декілька холодильників, плита, піч, мікрофольова, ще пральна машина. Ми чекаємо на людей, які хочуть жити в комфорті, хочуть жити за невелику ціну і які вміють поважати інших людей. Бо це дуже важливо на цьому хостелі. Адміністратори слідкують за порядком, а техніки слідкують, щоб у вас все було зроблено. Якщо хочеш сюди заселитися, дзвони і пиши. Контакти маєш під цим відео.